То хіба так се здає, що то так легко, отако взяла камеру і щось там розказуєш, насправді то є складно. А особливо, як ти говориш на якісь такі людські теми, щось таке мудре, знаєте, і хочеться якось мудро виглядати, але ти потім переглядаєш свої відео і думаєш, ліпше я би говорила так, як говорю. <laughs> Знаєте, хоч простіше і хоч не вимахуєшся. От, і що я вам хотіла сказати? Знаєте, Ісус нам дає таке класне откровення. Апостол Петро, він каже до нього: ти будеш ловцем людей, сіті, мережі. Прикиньте? Ісус сказав до Петра, що ти будеш ловити людей в ті соціальні мережі. Ти будеш ловець людей, і він спасав і ловив мільярди людей. І всі ті зараз маркетингові такі системи і так далі зараз використовує цілий світ це, але це Ісус запропонував. Таку мережу, як збудував Ісус Христос, ніхто не може збудувати. Станіслав Миколайович мені включає мозги. Салтаненко каже, що я не маю бути вловлена тими соціальними мережами. Я не маю листати. Ти нині знов листаєш цілий день інтернет, правда? Вже се бери щось до роботи трохи. Йди, почитай Біблію. <laughs> Розумієте, ми можемо стати просто вловленими тим штучним інтелектом. Це ІІ, оцей, чи ШІ, як хочете, AI. Воно все ловить людей. І ми стаємо залежними від нього. Але ми маємо стати ловцями людей. Ми маємо бути світло для світу, сіллю для світу. Ми маємо впливати, ми маємо бути творцями історії, а не якась штучна бляшанка, вона мене вловила, і я цілими днями там кліп, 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 і дивлюся всяку фігню. От дай собі відповідь на запитання, скільки часу ти проводиш в Тіктоці, в Ютубі, Інстаграмі чи в Фейсбуці на листання лівої інформації. Це ж дурня. Ти просто дивишся котиків, песиків або меми всякі смішні. Для чого? Воно ж тебе руйнує зсередини. Я до нинішнього дня в церкві каюся далі в тому, і я не можу цього позбутися. Я людина, котра в церкві, я служу Богу. Я не можу позбутися тої залежності. Я собі уявляю тако без церкви. Це взагалі фантастика покинути це. То ми вловлені. І це конкретна залежність нинішнього часу. Ви знаєте, що середній вік людей, які сидять в соціальних мережах, це 65+. Не 13, не 15, а 65+. Ого! А от вам і статистика. Замість того, щоб сидіти і листати годинами ті соціальні мережі, TikTok і так далі, я сама знімаю відео, я сама проповідую, і від того я точно тупіша не стала. І слава Ісусу Христу за те, що церква вчить, дає мозги, включає. Я тебе запрошую в церкву, де ти зможеш позбутися тої залежності від соціальних мереж і то тих 3, 4, 5 годин в день, які ти там сидиш, подивися в статистику свою, ти зможеш використати на читання Біблії, приділити час сім'ї, попрацювати.
В чому завгодно. Тільки не в тому, щоб тебе схопив оцей штучний інтелект, який прийшов тебе вбити, вкрасти і погубити. Амінь.